Диявол вчить російську мову. Сотнями тисяч йдуть до пекла. Готує неймовірну змову. Кипить робота вправ запекла. Усім язичникам, що вірять у неіснуючого Бога, розірвуть глотки гніву звірі. Під землю вам одна дорога. Усім порушникам уз шлюбу, що заручилися у зраду, буде пекельно, жарко буде, чорти гієни чують ваду. Усім, хто жере понад міру санкційний сир і пропаганду, готує біс токсичну ліру, одвічно їсти лиш баланду. Усім, хто витрачавсь грошима на війни, рабство та насилля, буде пекельна Хірошима, адове, вогняне дозвілля. Усім, хто гнівно, чинно діяв, без розуму чужої волі, чорт їм петельню заподіяв, із крику жертв і в очі солі. Хто єретично повертався до праслав'янського сармата, біс з факелом в очах зустрічався при спомині малого брата. Насильникам приготували в тисячекратно жаркі муки, щоб покоління відчували, щоб однімались завжди руки. Усі, хто обманув людину і вперся у сім'ю щасливу, всі, хто заїхав в Україну, чекає вогняна гра й злива. І Люцифер в дев'ятім колі поволі руських доїдає. Вони слабкі, нікчемні, кволі, хай дух Москви навік зникає.